Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. І сьогодні я хочу вас познайомити з казкою про зайчиків. Але сьогодні цю казочку ви будете не тільки слухати, а й показувати. Тож приготуйте свої ручки, уважно слухайте і повторюйте за мною. Зустрілись якось два зайчики – біляк і вухастик. І почали вони сперечатися, у кого вушка гарніші. Подивись, я можу вушками вітатись. І я можу. А я ось так ними швидко вмію перебирати. І я вмію. Вирішили вони бути друзями і пограти в гру. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Погралися та побігли до лісу. Раптом вухастик звалився до канави і вибратись не може. Почав біляк з прутиків робити кільця. І в ланцюжок їх збирати. Вийшов довгий ланцюжок і витягнув друга з халепи. Ну що, дітки, сподобалась вам ця казка? Так, гарна. А чого вона вчить нас, дітки? Так, що не можна залишати друга у біді.